Ну і, власне, сьогодні Україна відзначає 30 років членства в Раді Європи. Ця організація відіграла ключову роль у скасуванні смертної кари в Україні. Також її ініціативи з'явився Уповноважений Верховної Ради з прав людини. Крім того, була ратифікована Європейська конвенція з прав людини, яка дозволяє українцям подавати скарги до Європейського суду з прав людини. Як і три десятиліття тому, нині Рада Європи підтримує Україну, її незалежність, територіальну цілісність і, найголовніше, намагається активно протидіяти російській агресії. Як саме, розкаже Олександр Мужичук.
Рівно 30 років тому, 9 листопада 95-го року, у Страсбурзі було затверджене рішення Парламентської асамблеї Ради Європи про вступ України до цієї організації, як її 37-го члена. Нині держав-членів уже 46. Тут представлена не тільки Європа, а й багато інших країн та автономій від Туреччини до Гренландії. І після повномасштабного російського вторгнення та розв'язання Кремлем найкривавішої війни на континенті після Другої світової, тема підтримки України у Раді Європи стала чи не найголовнішою.
Since the start of Russia's aggressive
Після початку агресивної війни Росії проти України у 2022 році постали нові виклики: підтримка ветеранів, розслідування воєнних злочинів, кібербезпека, захист внутрішньо переміщених осіб, а також осіб, що виїхали за кордон чи повертаються в Україну. Офіс Ради Європи щиро вітає Україну з 30-річчям вступу до нашої організації. Попереду нові звершення. Ми тут, в Україні, щоб підтримати ваш прогрес. Разом ми рухаємося вперед до нових досягнень.
Як йдеться в офіційній заяві Офісу Ради Європи в Україні з нагоди 30-річчя вступу нашої держави до цієї організації, протягом цього часу Україна досягла значного прогресу на шляху демократії, прав людини та верховенства права, провела важливі реформи та здобула статус кандидата на вступ до Євросоюзу. А Офіс Ради Європи всі ці роки віддано працює в Україні, розбудовує незалежні медіа, бореться з корупцією, реформує правосуддя та правоохоронні органи.
À La Haye, en 1948.
Рада Європи – головна європейська інституція в царині прав людини. Вона була заснована ще в 1949 році. Це найстаріша міжурядова організація, метою якої є дотримання демократії та верховенства права в Європі. З 2014-го, від початку гібридної війни Росії проти України, майданчик Ради Європи став важливим місцем протидії цій агресії, як у політичному, так і в юридичному вимірах. Києву вдалося домогтися низки рішень, які засуджують незаконну анексію Криму. Відповідні резолюції ухвалювала, зокрема, Венеціанська комісія, дорадчий орган Ради Європи з питань конституційного права.
Йдеться про визнання таким, що не відповідає конституційним принципам України, рішення Верховної Ради Автономної Республіки Крим щодо проведення так званого референдуму з питання приєднання до РФ. Крім того, Венеціанська комісія визнала проект федерального конституційного закону про порядок прийняття в Російську Федерацію і утворення у її складі нового суб'єкта Російської Федерації таким, що не відповідає нормам міжнародного права.
До повномасштабного вторгнення Парламентська асамблея Ради Європи була місцем запеклих словесних баталій між українською та російськими делегаціями. Саме у кулуарах ПАРЄ одіозна путінська пропагандистка Скабєєва отримала прізвисько «Сливной бачок».
Ольга Сливной бачок. Я вообще не согласна с этим. Ну, чуваки, это правда, неправда?
Водночас Рада Європи практично одразу виключила Росію зі своїх лав після початку її повномасштабної військової агресії проти України. Це сталося менш ніж за місяць після вторгнення, 15 березня 2022-го. Рішення одностайно ухвалила Парламентська асамблея Ради Європи, а вже наступного дня Російська Федерація під оплески перестала бути членом організації. У травні 2023-го на саміті Ради Європи у Рейк'явіку, першому за 18 років на рівні глав держав і урядів, майже півсотні країн-членів організації вирішили створити реєстр збитків, заподіяних російською агресією, як дебютний крок до міжнародного компенсаційного механізму. На сесії відкриття саміту по відеозв'язку виступив президент України.
Ukraine, all of Europe.
Україна, уся Європа та всі, хто зараз присутній на цьому саміті, і ті, хто допомагає нам, мають усвідомлювати, що ми всі європейці. Ми європейці, тому ми вільні. Ми європейці, тому ми цінуємо мир. Ми європейці, тому викладаємося на 100%, коли йдеться про захист нашого способу життя. Нехай це назавжди залишиться правилом нашого континенту. Дякую за підтримку.
Слава Україні! Glory to Europe!
На сьогодні реєстр збитків, завданих Росією, повністю функціонує. У Раді Європи фіксують та документують заяви про втрати чи шкоду, спричинені цією агресією, забезпечуючи основу для майбутніх компенсацій. Заплановане формування компенсаційної комісії та компенсаційного фонду, які стануть основою для виплат Росією репарацій. Також Рада Європи активно підтримує створення спеціального трибуналу для притягнення Росії до відповідальності за агресію проти України. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.